Якби мені хтось пару років тому сказав, що я, 36-річний сеньор-програміст, чиє найбільше досягнення у спорті – це донести два пакети сільпо на четвертий поверх без ліфта, ломитимуся через карпатські нетрі, як ведмідь-шатун, я б делікатно поцікавився у цієї людини, чи не час їй оновити антивірус у голові. Але життя, як то кажуть, найкращий сценарист і найлютіший троль. Моя історія втечі – це не епос про мужність, а радше трагікомедія абсурду, що почалася з маленької баночки для аналізів. Усе сталося наприкінці весни 2025-го. Місто вже щільно сиділо на дієті з адреналіну та параної. Оливки, як ми лагідно прозвали хлопців із ТЦК за колір їхньої форми, влаштовували сафарі з таким ентузіазмом, ніби наприкінці місяця найкращому екіпажу вручали путівку в Трускавець. Я, як айтівець на віддавиній роботі, перетворився на професійного домосідька, але того дня мені треба було здати аналізи. Лікар запідозрив щось із нирками, і ось я, як пристойна людина, плентався до лабораторії з баночкою вранішнього себе в кишені. А на зворотному шляху вирішив заскочити по каву. Фатальна помилка. Взяли мене тепло, професійно, біля виходу з супермаркету. Два ввічливі, наче колектори джентльмени і один водій з обличчям людини, яка давно розчарувалася в людстві. Проїдемо, звіримо дані. Стандартна мантра. В голові промайнув увесь мій життєвий шлях: дитсадок, школа, перший компілятор, дружина та син, які вже рік як в Німеччині. Мене акуратно підвели до їхнього знаменитого бусика. Я стояв, стискаючи в одній руці пакети з кавою, а в іншій, у кишені куртки, той самий біологічний матеріал у герметичній тарі. І тут у мені щось клацнуло. Не героїзм, ні. Скоріше, фаталістичний відчай упереміж з айтішною логікою. Варіант А – я їду з ними, і моя кар'єра батько року закінчується. Варіант Б – я роблю щось неймовірно тупе і огидне, але, можливо, отримаю шанс. Мозок за долю секунди проаналізував ризики і видав результат. Використовуй те, що під рукою. Буквально. Поки один із них відчиняв двері буса, а другий стояв поруч, я наважився на акт тактичної неохайності. Я витягнув баночку, зірвав кришку і з грацією п'яного метальника диска хлюпнув вміст на найближчу оливку. Просто на груди і обличчя. Знаєте, я бачив багато виразів облич. Подив, радість, гнів. Але таке я бачив вперше. Це була суміш шоку, невіри, глибочезної огиди і екзистенційного питання «за що?». Він застиг на секунду, а потім видав звук, який неможливо описати. Це був крик душі, що зіткнулася з безоднею. Другий остовпів від такої нахабності. Цієї секунди мені вистачило. Я жбурнув пакет із кавою в нього і побіг. Я біг так, як ніколи в житті не бігав. За мною неслися прокльони, обіцянки знайти і змусити це випити. Переслідувач, той, що залишився сухим, рванув за мною, але в запалі погоні спіткнувся об кинутий мною пакет, і його ноги заплуталися в власних уявленнях про справедливість. Він гепнувся на асфальт, як підкошений. А я ж, не озираючись, завертав у двори, перестрибував через паркани і розчинявся в міському лабіринті.
Десь по дорозі я все-таки отримав по обличчю гілкою, але це була гілка свободи. Наступні 2 місяці я жив як привид. Легенда про хлопця, що охрестив ТЦК, зробила мене локальною знаменитістю, а отже й ціллю номер один. Я винайняв крихітну квартиру на околиці через підставних осіб і почав готуватися. Мій ноутбук перетворився на штаб планування операції «Втеча з Шоушенка». Я обрав Румунію, гори. Складно, але надійно. Я, людина, що відрізняла дуб від берези лише якщо на них була табличка, став експертом з карпатської флори, фауни та топографії. Спорядження – це окрема пісня. Мій рюкзак коштував як старенький ланос, але в ньому було все, що рекомендували диванні виживальники з форумів. Титанова ложка, щоб почуватися елітою, ласуючи холодними консервами, фільтр для води, який обіцяв з болотної жижі робити боржомі, спойлер, брехав. Спальник, у якому нібито можна було спати на льодовику, теж брехав. Усе замовлялося дрібними партіями на різні адреси. Я став схожим на наркобарона, тільки замість кокаїну в мене були сублімовані борщі. Стартував я вночі. Таксист, який віз мене до підніжжя гор, дивився на мій наворочений рюкзак з німим совчуттям. «На риболовлю, так?» – запитав він. «Ага», – відповів я, – «на дуже-дуже велику рибу». Він усе зрозумів і мовчки висадив мене біля темної стіни лісу. Перші дні я проклинав усе – гори і свій сидячий спосіб життя, і особливо того блогера, який казав, що трекінг – це медитація. Яка до біса медитація, коли ти повзеш схилом на чотирьох кістках, а легені намагаються вийти через рот? Ноги гуляли, спина ломила, а романтика походу випарувалася разом з першою ж зливою. Однієї ночі я прокинувся від того, що хтось нахабно жер мої запаси. Я схопив ліхтарика, готовий зустріти ведмедя чи прикордонника. З мого рюкзака, витягнувши пакет з горіхами, на мене дивився величезний, жирний, абсолютно безстрашний барсук. Він подивився на мене, потім на горіхи, і в його вгляді читалося: «Ну і чого витріщуєшся? Пригощайся, якщо совість дозволить». Я просто сів і розреготався. Істерично, тихо. Я, що тікав від системи, сперечався за вечерю з барсуком. Абсурд сягнув свого апогею. Найскладнішим був перехід через гірську річку. Крижана вода сягала пояса і збивала з ніг. Я запакував електроніку в гермомішки, роздягнувся до трусів і пішов, матюкаючись крізь зуби. На середині шляху я послизнувся на камені і ледь не пішов під воду разом з рюкзаком і надією на світле майбутнє. Вибрався на інший берег синій, тремтячий, але злий і впертий. На п'ятий день я був на межі. Я йшов на автопілоті. GPS, який я вмикав раз на день, показував, що кордон десь поруч. Але де? Тут немає стовпів чи парканів, просто ліс. Я брів якоюсь ледь помітною стежкою, коли побачив це. Старенький замшілий бетонний стовпчик, заввишки по коліно. На його одному боці була ледь помітна літера У, на іншому Р. Я доторкнувся до нього. Він був холодним і реальним. Я зробив крок, потім ще один. Переступив через невідому лінію. І нічого не сталося. Я звалився на землю на румунському боці, притулився до дерева і дістав телефон. Мережі не було. Я заплющив очі. Я вільний.
Вільний від усього, включно з кавою, теплою постіллю і інтернетом. Свобода пахла мокрою хвоєю, брудними шкарпетками і легкою панікою від питання: «Чудово, програмісте, а де важити ти цю нову реальність, ти як збираєшся?» Але це вже була зовсім інша моя власна помилка. І я був готовий шукати рішення.